Справа стосовно злочинного угруповання «Двадцятівські» набула розвитку і переходить до судового розгляду. Один з епізодів угруповання пов'язаний із шахрайською схемою заволодіння коштами громадян.
Члени одного, однієї організації займалися системним шахрайством з використанням електронно-обчислювальної техніки, використовуючи в тому числі схеми фішингу та вішингу, так звані, використовували схему направлення громадянам, які в подальшому ставали потерпілими, на телеграм-канали смс-повідомлень щодо є підтримки, можливості її отримання. Таким чином вони заходили в подальшому, отримували доступ до банківських рахунків та далі вже з, з метою легалізації вказаних коштів, отриманих злочинним шляхом, перераховували їх на інтернет-акаунти інтернет-гаманців, інтернет-казино, інтернет-букмекерських контор.
Друге крило «Двадцятівських» займалось виготовленням та збутом наркотичних засобів, зокрема канабісу, на території Кривого Рогу.
Реалізації передувало в тому числі вирощування членами угруповання вказаного рослини, безпосередньо канабіс. Для цього вони використовували спеціальні обладнані приміщення, обладнані лампами, вентиляцією для підтримки необхідної вологості, температури, тому це кваліфіковано як використання лабораторії. Було фактично проведено тридцять обшуків на території Дніпропетровської та Одеської області. Під час їх проведення вилучено велику кількість телефонів, банківських карток, телефонних карток, транспортні засоби, які належать злочинцям. Накладено арешти на вказане майно, в тому числі як рухоме, так і нерухоме. Також у розпорядження АРМи передано грошові кошти різних, в різних валютах загальним еквівалентом два і шість мільйона гривень.
Зібрані матеріали та докази протиправної діяльності чотирнадцяти членів злочинного угруповання вже у суді.
Санкція як по одній статті триста сьомій, так і по другій статті сто дев'яностій Кримінального кодексу України та двісті дев'ятій щодо легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом, передбачає покарання до дванадцяти років з конфіскацією майна. На теперішній час кримінальні провадження, обвинувальні акти вказаних кримінальних провадженнях скеровані до суду та починається судовий розгляд. Усі члени злочинних угруповань на теперішній час перебувають під вартою.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.